Тема, звісно, глобальна. Речовини навколо нас. <laughs> Ось, то я вам хочу показати там, ну, трішечки е, такі цікаві ресурси. І тренажер, до речі, періодична система хімічних елементів. Це дуже важлива тема буде у нас. Так вона у нас і в восьмому класі дуже багато уваги ми приділяли саме і будові атому, і періодичній системі хімічних елементів. Ось, і наразі існує дуже багато таких тренажерів, які можна теж застосовувати для того, щоб краще розібратися з періодичною системою хімічних елементів, адже все, все в хімії спирається саме на, як вам відомо, на періодичний закон Дмитра Менделєєва, тобто на е, його графічне відображення, яке ми називаємо періодичною системою хімічних елементів. Так, ну скільки вас буде сьогодні? Чи буде ще <laughs> багато людей, чи ні? На нашій... А в сьомому класі багато прийшло, в сьомому класі багато було на екскурсії у мене. Люди підтягнулися, ось ще Ваня прийшов. Ось чим ви займаєтесь? Ви мені можете розповісти, чим ви займаєтесь зараз на канікулах? Які у вас творчі справи? Щось робите цікаво чи ні? Чим ви займаєтеся? Скажіть, хтось читав вже якусь книжку? Це ж можна читати що завгодно. Ви ж звикли читати тільки те, що вам вчителі кажуть читати. А можна на канікулах читати що завгодно, що вам подобається. Так, ну зараз я не знаю, скільки ще чекати. Давайте я вам зараз буду показувати. Ну, по-перше, о, Марго, ну ти ж мені скидуй відео свої, будь ласка. Зараз я вам буду показувати, що я вам підготував. Я, у нас не було часу, щоб ви побачили цей тренажер, періодична система хімічних елементів. Ось так він відбуває, ем, виглядає. Бачите, тут дуже багато таких функцій, наприклад, ми можемо побачити, які групи хімічних елементів існують, лужні метали, наприклад, або, ви знаєте, така група, як лужноземельні метали. Це друга група періодичної системи хімічних елементів. До речі, зверніть увагу, що, бачите, в цьому тренажері не, не завжди все правильно позначають. Але так, оці парні та непарні групи у нас, ну, теж ми звертаємо на це увагу. <clears throat> Далі лантаноїди, актиноїди, перехідні метали.
Ось напівметали навіть, щоб ви звернули увагу, що є такі бор, силіцій, германій, арсен, стибій. Ось. І, е, звісно, що група неметалів, ось вона виділяється. Ну і, на, ви пам'ятаєте, у нас восьма група, головна підгрупа, це благородні гази. Гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон. Ну, тобто, бачите, як все красиво розташовано. Ось також ви можете будь-який елемент натискати ось таким чином, наприклад, я алюміній натиснув, і бачите, у мене тут відразу всі відкриваються відразу всі властивості цього хімічного елемента, а в першу чергу фізичні властивості мається на увазі. Ми можемо побачити і значення атомної маси, електронегативність, температуру кипіння, температуру плавління, густину, електропровідність і інші показники. Ось твір, твердість по Бринелю, по Бринелю, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, коли ми там щось досліджуємо, виконуємо якісь практики, то нам завжди, ну, дуже часто буває таке, що потрібно а, звернути увагу саме, не шукати там десь дуже багато сторінок в інтернеті, потрібно відкривати, щоб все знайти. А ось, а відразу в цьому тренажері ми можемо, ну, наприклад, я натискаю там, скажімо, на кальцій, ось я натиснув, і бачите, тут все про кальцій. І температура плавління вісімсот сорок два градуси десь, температура кипіння тисяча чотириста вісімдесят чотири градуси за Цельсієм. Тобто мова йде про те, що метал кальцій може бути і в газоподібному стані, так? Метал може бути в газоподібному стані. Ось, ну і так далі, і так далі. Також ми е, звертаємо увагу і будемо далі вже в дев'ятому класі ще більше уваги звертати саме на е, будову атома, тобто на, в першу чергу на електронну оболонку атома. Ви бачите, що ми відразу для кальцію відкрилися саме е, які електрони, е, ну, саме їх енергетичний стан мається на увазі, як, до якого рівня та енергетичного підрівня відносяться ті чи інші електрони. І ми відразу можемо бачити саме структуру зовнішнього електронного шару цього атому чотири ес два. Ось, то це дуже важливо для того, щоб прогнозувати ті валентності, ті, скажімо, форми сполук, які цей хімічний елемент утворює. Дуже, дуже зручно, до речі, дуже зручно. Ну, тут навіть також можна інформацію про ізотопи того чи іншого хімічного елементу отримати, ну і так далі. Ну, в першу чергу властивості. Ну і звісно, що і значення відносних атомних мас, і правильні назви цих хімічних елементів. Ось то, якщо погратися з цим тренажером, то, ну, вмикається так звана зоря, зоряча, зоряча пам'ять, коли ми швидко запам'ятовуємо, ну, достатньо там два-три рази побачити, де саме розташований той чи інший хімічний елемент в періодичній системі, ось саме його місцеположення, як ми кажемо, то потім вже ви дуже швидко знаходите цей елемент і бачите порядковий номер, це мається на увазі заряд ядра, протонне число атому хімічного елементу. Ось. І бачите, до якої групи цей хімічний елемент відноситься. Ось, то які властивості у нього будуть, будуть як у простої речовини, а також можна прогнозувати властивості сполук, тобто основні кислотні, амфотерні. Ось. Таких дуже багато в інтернеті тренажерів, і що стосується періодичної системи, періодичної таблиці, і не тільки. Там, що стосується складу речовин, валентностей. Ну, на наступну консультацію, а вона вже у нас буде виключно онлайн-консультація за розкладом за нашим, це буде одинадцятого червня. Ось, то ми там з вами зможемо ще інше, я сподіваюся, теж розглянути тренажери. Ну, оскільки це екскурсія, то ми повинні подорожувати з вами. <laughs> Подорожувати по сторінках інтернету. А як у нас? Інакше нічого не вийде. Ось. Ну, що стосується нашої сьогоднішньої теми, то мені дуже приємно показати вам маленькі дві, дві хвилинки проєкт учня іншої школи, не нашої школи. Адже я вам завжди казав, що проєкти ми робимо не обов'язково реферати та презентації, як ви полюбляєте робити. Ось проєкти можуть бути маленькими фільмами, наприклад. І саме наша тема сьогодні – речовини навколо нас, хімічні речовини навколо нас. І ось хлопчик, Олексій його звати. Він взяв, зробив такий проєкт. А ну давайте, а, ну зараз треба звук вмикати, я вибачаюсь, зараз я. Щось нас дуже мало. Ну що робиш? Канікули. А якщо канікули, то нас може бути і мало, і багато. А якщо нас багато, нас не подолати. Так, друзі, ну давайте. Чи хочете подивитися проєкт чи ні, скажіть? Чи є у вас бажання так подивитися?
Хімічні речовини навколо нас. Ну, я думаю, що за цей проєкт можна дванадцять балів ставити. Тобто, як ви побачите зараз, цей проєкт має сценарій, що учень все записав, що він повинен промовляти. Цей проєкт має мету, що він розповідає не просто абстрактно про речовини навколо нас, а він розповідає про певні речовини, які стосуються спорту, які стосуються футболу, що зараз у нас стадіон, я не знаю, я не дивився, там, я так думаю, на нашому стадіоні дуже багато дітей, які займаються спортом, чи ні? Хтось з вас звертав на це увагу? Так, ну давайте подивимось.
З хімічними речовинами в повсякденному житті ми зустрічаємося кожного дня. Важко уявити життя без ліків, матеріалів, хімікатів. А які є хімічні речовини в спортивному світі? Я люблю футбол. Футбол без м'яча – це неможливо.
Ось звернули увагу, він відразу підкреслив мету свого проєкту. А які є речовини в спортивному світі? Тобто пам'ятайте, що завжди будь-який проєкт, який ви в дев'ятому класі теж будете робити проєкти, обов'язково повинна не тільки, не тільки тема, вона зазначена в заголовку, але і промовляти обов'язково мету.
Зараз грають такими надійними, міцними, тужними м'ячами. А знаєте, що вони роблять?
З поліуретану – матеріал, який виготовляють з сирої нафти. А з чого роблять сучасну футбольну форму? Заглянемо на етикетку. Це сто відсотків поліестер. Поліестер отримують в результаті хімічної реакції нафти, води, вугілля, кислоти та спирту за участю води та повітря. Цей матеріал не розтягується, добре відводить піт, довговічний, надійний та міцний. Супер для тренувань. А ось після тренувань мої білі шкарпетки виглядають ось так. І тільки завдяки побутовій хімії, засобів для виведення плям та відбілювачу вони стають білі. Чистенько. А ще обов'язково я беру з собою на тренування воду. Уявляєте, суміш газів водень та кисень дають так необхідну нам воду. А ось пляшку для води роблять із екологічного пластику. А ще щитки із пластику. Буци з облегченої шкіри. А ведь футболісти раніше тільки мріяли про гарне взуття.
Ну що тут скажеш? Сучасні матеріали, які використовуються у футболі, тренування спортсменів роблять комфортнішим, а для вболівальників футбол стає найяскравішим. Всім пока, я на тренуванні. Світлана Вікторовна, я завдання виконав?
Ну, звісно, що виконав. Ось він, він творчий, творчий підхід продемонстрував нам. Саме тему хімічну розкрив та пов'язав це зі своїм захопленням, пов'язав це з, зі спортом, з можливістю розвиватися фізично. Це ж дуже важливо, так чи ні? Так, що у нас там в чатіку? Давайте подивимось. О, ну да, да, це ми вже обговорили. Посилання мені надсилайте. Хто яка медіатворчість, друзі? Все мені надсилайте, я все буду уважно переглядати, писати вам рецензії, писати вам відгуки. Ось. Це дуже цікаво. Саме медіатворчість, це дуже цікаво. Так.